Жовтий руками махає, блядь, жовта.
А молодшим треба вчитися в них, вчитися.
Ну скажете мені, я не буду грати за всю команду.
На мене цей сезон не буде в загальному.
Я ще такої хуйні не видів, блядь.
Слава Україні, слава Збройним силам України. Дуже багато людей питалося мене, ну коли, ну коли вже наступний влог про футбол?
Коли? Так. Ага, побачимо коли.
Сьогодні цей час настав, їду знімати для вас футзал. Наші дві команди грають по дві гри, відповідно, ігор буде чотири. І що дуже круто, ці всі ігри підряд. Можливо, зараз для когось я відкрию великий секрет, але більшість моїх влогів зазвичай знімаються по завчасно прописаному сценарію. Люди знають, що вони будуть давати інтерв'ю, також декому я скидаю питання на них. Але сьогодні сценарію нема, знімаю все як є. Надіюсь, вийде цікаво. Ага.
Ти сьогодні будеш після після футболу?
Романівна, ти думаєш, я по приколу приїхав?
Бляха, добре, що я з Щупаком не спорила. Як я не знаю, хотів вчора спорити на рахунок.
Так я сторіс закину.
Так?
Ще в Стрию.
Серйозно?
Ну да. Так, Романівна, дай нам напутнє слово на найближчі пару годин.
Легко до перемоги. О.
Ми якби ще хоча б до того зігралися пару ігор і, і стартували з Голобутом, з тим, ми б ще могли за, тор...
Може, в тройку.
за тройку боротися.
Що то, блядь, тебе далі возять, ну? <laughs> Блядь, не знову зйомки, блядь. Ти де був, блядь, скажи, блядь, чоловічина.
Вова, був у Львові.
Коли, блядь, коли я собі, блядь, галіки ловлю, блядь, е, нема замін, блядь, то тебе нема, блядь.
Він чув, що ти здоровий.
Коли ж я не граю, ти тепер мене знімаєш, блядь.
Він тебе хоче збоку, блядь.
Як він мене збоку?
Вова, слухай. Як настрій, Вова? Що ти думаєш по результатах сьогодні?
Що настрій? Ясне діло, що все нормально, блядь. Там же команда зіграна піздець.
Перша команда дві перемоги, а друга там вже як вийде.
Можна, блядь, можна навіть на Україну попробувати.
Ми можемо Можна.
Ні, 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 їдь прямо, Віталік, треба було прямо їхати.
Прямо?
Так, бо там потім як закрить переїзд.
Ні, по-перше, закрити, по-друге, я думаю, через новий світ, ти знаєш, як такого є?
Так, але тут зразу не повертай, вроді. Я чого не знаю, Віталік, я тут, блядь, вижив. Вижив. Я не жив, я тут вижив, блядь. <laughs> Ні, ні, та давай на турі, бо я ж, типу, провтикав тебе так сильно.
Скажи, що сьогодні дві ігри.
Сьогодні дві ігри ще йдуть, до речі. І кажуть, що Лисятичі дали гроші, блядь, аби нас, типу, цей, блядь, прибити. Коротше, я не знаю, яким макаром, блядь, яким чином, блядь. Ну, типу, контракт то підписаний, бабки то йдуть, блядь, ні?
п'ятнадцять по десятій в роздягалці, вже передіти має бути, так?
Троє.
Троє, блядь.
Три на п'ять?
То в нас троє, типу, казали з холодно, пацани.
А, то ви, типу, так між собою, блядь.
Я думав, ви три на п'ять грали.
А що, Бойка не було?
Ігра?
А яке?
Ваня, ти мені не раз сказав, що тобі футзал подобається більше, ніж великий футбол. Давай говоримо голосніше. Чим саме тобі футзал подобається більше?
Інтенсивною грою, тут завжди динаміка, тут завжди ти граєш, завжди, завжди в русі, завжди в процесі. А не так, як на великому полі буває, що стоїш там по сорок хвилин, мерзнеш, спиш на тому полі. Тут ти завжди в русі, завжди щось робиш. Тому мені футзал більше подобається, бо тут навіть воротар задіяний найбільше, мені здається, навіть ніж якийсь там захисник.
Добре, давай, я думаю, ти погодишся, що дві тисячі двадцять другий рік для тебе був невдалий. Чи відчуваєш ти, що ти набираєш форму і влітку вже прям даш нам той сезон, який ми від тебе чекаємо?
Мене на цей сезон, е... Мене на цей сезон не буде, як в загальному. Я так, це не готовий був. Цього сезону не буде. Типа я буду як, як другий воротар, і то не все. Типу я цей сезон не готовий грати.
Ну, бачите, які тепер у нас новини.
У мене, в мене інші, інші, інші перспективи.
Ага, поняв, поняв. Не будемо тебе більше чіпати на цю тему. Хорошої сьогодні гри.
Швидше пас, блядь, взяв м'яч і побігли, побігли. Зіграй через нас, блядь. Ми тримаємо, вони видягуються, у нас вже пішла атака, забили гол. А нам треба, блядь, тут, тут, реалізувати.
Я ще такої хуйні не видів, блядь.
Розкажи про футзал і ураган у ньому.
Значить, ми традиційно цього року, як і кожного року, вирішили прийняти участь у футзалі, в чемпіонаті футзалу. Е, так як у нас в команд, в команді всі активні, вирішили тому заявити дві команди, бо в одну всіх ігроків не запхали би. І вирішили розділити в одну команду старших, в другу команду молодших, щоб не було ніяких питань. Е, скажу так, старша команда Станків один е, підтверджує то, на що ми розраховували, пацани борються, грають до останнього, а молодшим треба вчитися в них, вчитися і слухати старших.
Плани на майбутнє футбольного клубу "Ураган Станків".
Е, вже з Васею попередньо накидували, скажімо так, нам, ну, загальний план, ну, оби... все дуже просто. Заявляємося однозначно на чемпіонат. Команда буде о, без це полюбе. Є питання по складі, не знаємо точно, які будуть ігроки, можливо, будуть якісь нові. Впевнений, що старі деякі вернуться. І що ми однозначно будемо приймати участь, мабуть, в усіх турнірах, що будуть в Стрийщині.
Ще триває перший тайм, а вже чотири нуль, це дуже і дуже сумно.
З Марком ззаді, ви двоє впереді. Ти на столбаря, ви там, включаєте м'яч, затягуєте. Розтягуєте зони, ви, я і Марко бігайте по воротах.
А яка жовта, він руками махає, блядь, яка жовта, блядь. Червона карточка до побачення, блядь, на бокс нехай записує.
Твоя команда там, так, так і відійди. От команда. Давайте грайте.
Хочеться, блядь, руками махати, йдіть на бокс.
Цирк.
Так. На, нащо лізти в битву, якщо вже е, те свалили, фол поставили, все, жовто дали, то й.
Ігра вийшла трешова, був один неприємний епізод, спочатку з нашої сторони, потім з суддівської сторони. Дуже прикро, що саме в такий час відбуваються подібні епізоди. Я не знаю, чи я встиг зняти, чи не встиг. Якщо не встиг, то пишіть мені в приват, і я детально вам все розповім.
Ти знаєш, яка ігрова дисципліна взагалі футбольна як така? Перші чотири гола влітають, тому що ти граєш без ігрока.
Ні.
Ну були там пенки, та, воротаря там не зашпортали з того. Але Марко, ти граєш вільного художника, то тебе нема такого поняття, блядь, як там.
Та не розказуйте мені, я не буду грати, блядь, за всю команду. Якщо команда не грає, то ми ноль.
Марко, ти чув від мене, щоб я таке говорив, що я граю за цю команду, а ви не граєте?
То не треба, щоб вся команда грала, всі, блядь, без бажання виходять і дивляться, і м'яч передб'ють.
Як без бажання? Хто без бажання грає?
А якщо б було бажання, то ми б виграли, блядь, а не ходили по полю.
Стьопа, Стьопа, то завжди такий треш твориться?
Ні, це Рома, дякую, що ти сьогодні приїхав. Ти на тим, мабуть, маєш якийсь вплив, що у нас сьогодні повний піздець.
Я думав, що не буду розповідати про сценарій ігор, але про цю я все-таки розкажу. Пропустили спочатку три м'ячі, потім відіграли три, мали можливість виходити вперед, декілька, бачите, що тут відбувається, декілька моментів не забили, потім точка в наші ворота чотири три, потім нам забивають порожні, п'ять три, і на останніх секундах ми відквитали ще один м'яч, п'ять чотири. Катка вийшла прикольна. І знову в один момент вона вийшла з-під контролю, лишні емоції, лишня двіжуха. Я не розумію, як такий час взагалі таке може відбуватися. Люди ніби з ланца зірвалися. Ну, ребята, думайте, що ви робите. Я і про чужих, і про своїх. Це просто, ну, нейтральний вболівальник від такого не в захваті. Які цілі "Урагану" на цей турнір?
Та ми хотіли, щоб не втрачати футбол, щоб хлопці грали, це, ну, практика ігрова була, так як зараз ну, на великих полях немає можливості тренуватись, то в залі завжди проходять зимові турніри, та й ми беремо участь.
Е, Відколи грає за Ураган футзал ваш Святослав? Він дебютував у Довгому Войнилові і з самого початку він грає. І як ви до цього ставитесь?
Ні, та він, він сьогодні третю гру, здається, грає минулої неділі. Він грає, коли нема кому вже, там є проблеми там кожного. У нас ніби мала бути команда сформована, але багато пороз'їжджались, хтось не може, і тому він там підміняє, можна сказати. Так.
Ви, та практично всі мені казали, що це юнацька команда, що в цій юнацькій команді забув Дмитро Романський.
Ну, він так якби тренер тої команди грає. Там Андрій Щупак, а тут Діма. Діма один такий старший юнацький команди.
Я поняв. І що, дає він якусь якість ребятам?
Дає, дає, звичайно. Бо я з мамою теж на контакті, я переписувався, вона говорила. Ну, так, типа.
Планували здобути чотири з чотирьох перемог, натомість здобули всього-навсього одну. Ну, якось так. Я надіюсь, що не будуть після того говорити, то все через те, що ти приїхав, а до того ми перемагали. Ні, я думаю, що ні, тому що рівень нашого футзалу трохи заслабкий. Поки Андрій Щупак пішов в магазин, пишемо інтерв'ю з Романом Бойком. Мені здається, що це перше твоє інтерв'ю для влогу буде. Вроді би. Ти попадав в кадр, але інтерв'ю, мені здається, в тебе не брав.
Напевно.
Давай, короткий аналіз сьогоднішнього ігрового дня від тебе.
Та я знаю аналіз, та вроді би на першу ігру зібралися, все було добре, всі пацани зібралися, Володі Столяра не було, теж там зіграло свою роль. Я знаю, на першу ігру просто затравилися, вийшли всі, зіграли нормальну ігру. Друга ігра, що друга ігра? Друга ігра, то я навіть не знаю. Вроді все було добре, пізніше якось так пустили один гол, такий не по ігрі. Пустили другий гол не по ігрі, і якось вже так пішло. Мали моменти, треба було забивати. Трохи перетримуємо матч, а так вроді все нормально.
А по другій,
П'яте місце, думаю, наше буде.
по другій команді твоє враження з боку, я як людина, яка там перший раз приїхала, ти як бачив їх раніше, от твоє бачення сьогоднішніх ігор і перспективи, ну, взагалі гравців.
На, на рахунок, на рахунок дисципліни чи на рахунок...
Загалом.
Ну, дивись, загалом я думаю, що перші їхні ігри були набагато кращі. Тобто, я думаю, ну на відсотків, напевно, там вони зіграли були перші ігри вісімдесят сімдесят, пізніше Діма їх трохи піднажав, і вони... Ну, я думаю, там Віталік Сало теж зіграв свою роль.
Ось таким у нас видався влог. Надіюсь, там нарізав для вас багато класних моментів і поділюся чисто своїм враженням. Ну, футзал, ну це прям не моє. Мені не вистачає цього прям великого футболу, цього драйву. Футзал якось дуже швидко, без емоцій. Ти не можеш там описати гол, його красу і так далі. Просто там рахунок там п'ять чотири, п'ять два. Нічого цікавого. Ну він, скажу так, мене не цепляє. Ну, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимося.
Андрій, за ті пару днів в твій адрес прозвучало дуже багато побажань. Я бажаю, щоб вони всі неодмінно збулись. Як діючому футболісту бажаю тобі якнайдовше виступати на футбольному полі, щоб на твоєму прикладі ще виросло не одне покоління Станкові футболістів. Як товаришу бажаю тобі козацького здоров'я, любові, сімейного тепла, мирного неба, невичерпної енергії і щоб все задумане збувалося.
Дякую.
Ура!